Вольова перемога із рахунком три два, одна нічия, ну і шість поразок. Таким чином, чотири очки. Зараз удар на Теребака С К, де ямницькі футзалісти були значно сильніші від своїх суперників і перемогли з рахунком вісім один. Ну а усі матчі, усі інші три поєдинки характеризувалися якраз належною боротьбою. Зараз помилка, удар Перепічки і рахунок матчу у нас відкрито. Арбітрів я вам ще не, не представив, арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Це Мирослав Липко та Юрій Пилип'юк. Обидва вони представляють місто Івано-Франківськ. Зараз удар Іванишина і витягує м'яч. Іванишин віддав на Горбатого. Горбатий. Горбатий обійшов таки Бичківа, звільнився з-під опіки двадцятого номера Ревери і завдав удару по воротах. iFranko. Знову Іванишин. Капітан команди Іванишин, до речі, зараз його удар з острого кута, і Ігнатенко переводить м'яч на кутовий. Зараз Воробець, його виконання штрафного, удар по воротах, і Ігнатенко з другої спроби забирає такий м'яч до рук. Знову на Телепчука. Телепчук віддавав класну передачу в цьому епізоді на Перепічку. Перепічка м'яч пропустив, десь навіть несвідомо на Ємельянова. Ємельянов прострілив, ну і Перепічка вдало. Вже Ємельянов з м'ячем. Ємельянов на Телепчука повертає. Прострілює в цьому епізоді е, Телепчук. Я більш ніж впевнений, що це був саме простріл. В цьому епізоді вчасно на захист воріт своєї команди встиг і Іван Заліський, а зараз Іванишину вже ніхто не завадив ще більше збільшити перевагу своєї команди. чотири нуль за дванадцять хвилин і п'ятдесят дві секунди до завершення матчу. Ну і не говорили ми про кадрові зміни в складі обох команд. Зараз удар по воротах і Романів дуже швидко після четвертого пропущеного м'яча своєї команди один м'яч відквитав Моравського. Ну, побачив це Тарас Воробець і так грамотно, дуже по-футзальному дозволив він проліт м'яча ще далі. Зараз класна комбінація iFranko. В другому таймі бачимо ми, що активніші команди почали фолити. Зараз передача на Ємельянова, удар Ємельянова з лету і Зубкевич на місці. Зараз там певний сумбур у воротарських володіннях Зубкевича. Відбувається такий удар по воротах від Горбатого, але Горбатий до м'яча дістанеться. Зараз Романів. Постійно футзалісти Ревери приймають участь в чемпіонаті. Ну і точно найбільшу кількість разів вони приймали участь в чемпіонаті з-поміж тих команд, які приймають участь серед команд першої ліги, в змаганнях серед команд першої ліги у сезоні двадцять других двадцять третіх років. І це той факт, який заслуговує на увагу.
Воробець, Воробець, його прямий удар зі штрафного. Зубкевич таки м'яча дістався. А от тим часом для iFranko. На Перепічку слідує передача. Перепічка ловить м'яча і пробиває у ворота суперників. Ну, в складі Ревери єдиним забитим м'ячем відзначився шостий номер Микола Романів. Зараз удар від Бичківа, і Рибак уже вступає в гру. Іванишин. Іванишин віддав на Коробку. Коробка повернув Іванишину. Той намагався елегантно так залишити м'яч своєму партнеру по команді. А з цього всього, з цієї помилки, власне, Іванишина вийшов забитий м'яч у виконанні Бичківа і чотири два за три з половиною хвилини до закінчення матчу. Терпіння закінчилось в арбітрів сьогоднішнього матчу Юрія Пилип'юка, якщо бути конкретнішим. Ну а до того там претензії Мирославу Липку він висловлював. Воробець, Воробець, його прямий удар по воротах і справжній сейв у виконанні Зубкевича. Рахунок, можливо, і там і нерозгромний, ну, але все-таки за шість секунд забити одразу два м'ячі навряд чи вдасться футзалістам Ревери. Звучить сирена, там ще м'яч навіть встиг в стійку влучити. iFranko перемагає Реверу із рахунком чотири два, повертається на перше місце в турнірній таблиці. Давайте ще раз про авторів голів. В складі iFranko двічі.